І так, всім доброго-доброго вечора. Сьогодні остання наша зустріч в рамках курсу «Життя без анемія». І я, головний куратор цього курсу Піскун Анна, хотіла би разом з вами підбити підсумки нашого курсу. Я рада, якщо ви дивитесь це в записі або слухаєте нас онлайн. І я хотіла би поговорити про те, як саме профілактика анемії нам допомагає в житті, які це несе позитивні сторони, тому що ми більше говорили про те, які негативні наслідки це може мати і як їх не допустити. А от сьогодні ми більше поговоримо про те, яка її важлива роль в позитивному плані. І так, перша важлива роль профілактики анемії – це, звісно, енергія і підвищення нашого рівню енергії і зменшення втоми. Тому що ми всі з вами розуміємо, ми живемо зараз в тих обставинах, коли наш базовий рівень енергії набагато менше, ніж був раніше, так, три роки тому, оскільки тоді наша батарейка не відчувала постійного такого хронічного стресу, не жила в цьому, тому і наша загальна енергія була набагато більшою. Тому зараз нам потрібно розуміти і пам'ятати те, що наш загальний рівень енергії трошечки менший і втомлюємося ми трохи швидше, але якщо ця втома ніяк не проходить, незалежно від того, як ви відпочиваєте, скільки ви відпочиваєте, тоді треба звернути увагу, що, можливо, це прояв анемії. Як ми вже всі з вами знаємо, що анемія, вона призводить до недостатнього постачання кисню, тобто це викликає постійну втому і слабкість, і всі наші органи тіла, вони постійно живуть в кислотному, перепрошую, в кисневому голодуванні, і це досить небезпечна штука. І також хочу сказати, що якраз профілактика анемії, вона забезпечує достатній рівень кисню, що підтримує наш нормальний енергетичний обмін. І за рахунок цього всі процеси організму працюють як швейцарський годинник, як потрібно працювати. І, звісно, ми тоді в наших навіть базових задачах ми з вами набагато продуктивніші. Я думаю, що ті люди, які відчували на собі ось цю анемію, можливо, після пологів, або після народження дитини, або під час вагітності. Я думаю, що оце відчуття, коли повертається нормальна здорова енергія після відновлення рівня заліза, я думаю, вона дуже відчутна от для тих людей, які пройшли вже цей шлях. І так, перейдемо до наступних пунктів. Тобто другий момент – це покращення когнітивних функцій. Як ми вже з вами пам'ятаємо, знаємо, кисень, він є критично важливим для нормальної роботи мозку. Я думаю, що ви знайомі з тим фактом, що коли, наприклад, новонароджена дитина, якщо вона страждала на гіпоксію, тобто дуже велику нестачу кисню, то потім її розумові здібності е, можуть пошкодитися, це може вплинути на розвиток дитини і так далі, тому це дуже серйозно. Крити-, ну, кисень це не, це вс-, це одна із тих речей, на якому будується, в принципі, наше життя і природа в цілому, тому кисень – це критично важлива для нас річ. А як ми знаємо, анемія може призводити до погіршення концентрації уваги, пам'яті, да, таке відчуття. На англійській мові є таке слово brain fog, це типу коли туман в голові постійно. Знаєте, таке відчуття, коли мозок наче желе, і ти не можеш ніяку думку взагалі сформулювати до кінця. Тобто, і це такий дуже неприємний стан. І от якраз за рахунок профілактики анемії ми підтримуємо належне ем, кровопостачання для того, щоб наш мозок, саме червоний мозок кров'яний, він виробляв достатньо того матеріалу для крові, щоб все у нас працювало як має бути, і в нас є і концентрація, і здатність до навчання, і отримувати нові навички, а це необхідно, якщо ми хочемо рухатися, якщо ми хочемо розвиватися, якщо ми хочемо все встигати і так далі. Також третє – підтримка фізичної витривалості. Достатній рівень кисню, він також важливий для підтримки м'язів, для підтримки м'язової діяльності, якщо людина особливо хоче займатися якимось серйозним, інтенсивним спортом, або якщо ви нарешті хочете ем, з огородного, да, якогось такого фітнесу займатися ще чимось. Тому що якщо не, не вистачає кисню, то ми втомлюємося набагато швидше, і це постійне відчуття задишки, постійне відчуття слабкості і так далі. Наприклад, коли люди вивчають вокал, так, і завжди починається з одного і того ж самого. І якщо щось не виходить, ми завжди повертаємося до початку. Це те, як правильно дихати. Тому що дихання – це наша опора під час фізичних навантажень. І от вокалісти професійні, коли вони тренуються, для того, щоб е, їхня опора в голосі не залежала від того, чи вони танцюють, чи вони стрибають, чи вони ходять по сцені, вони е, співають е, дуже такі складні пісні, і паралельно вони йдуть або біжать на біговій доріжці. Тому е, сила дихання і м'язів, які це дихання забезпечують, це дуже важливо. Якщо ми профілактуємо анемію і дозволяємо харчуватися собі належним чином, то якраз у нас достатньо кисню в м'язах, і це підвищує нашу витривалість. І нам скоро ця витривалість знадобиться, тому що в татарів ми вже зовсім скоро там будемо, красива природа, потрібно багато ходити, багато дивитися, тому енергія нам потрібна завжди.
Далі, що не менш важливо, це імунна система. Залізо та інші нутрієнти, які важливі для профілактики анемії, як ви вже знаєте, так, це вітаміни групи Б, це вітамін С, вони важливі для імунної системи, також і для нервової системи. Всі знають, да, що прийдеш в аптеку, там завжди стоїть магній і групи Б, оскільки це завжди додатковий, скажімо, плюс для нашої нервової системи. Якщо у нас достатньо і заліза, і вітаміну С, і вітаміну групи Б, то тоді, звісно, нашому організму йому легше і він ефективніше бореться з інфекціями та хворобами. Особливо важливо в наші часи це покращення настрою та емоційного стану, тому що в деяких анемія проявляється не скільки в втомленості якоїсь постійної, а як дратівливість і апатія. Інколи навіть плутають депресію і тривожний розлад з анемією або проблемами з щитовидною залозою. Тому дуже професійний психіатр, психотерапевт і навіть психолог перед тим, як, наприклад, визначити конкретно, що у вас може бути депресія або щось пов'язане з тривожністю, він вам, вас відправить перевірити аналізи, наприклад, на рівень йоду, на щитовидну залозу, на вітамін Д, тобто, можливо, в цьому є провал. І навіть інколи цього достатньо скоригувати цей фактор для того, щоб людина себе і фізіологічно, і психологічно себе добре почувала. Тому анемія, це, можна сказати, важливо профілактувати, щоб у нас був набагато кращий настрій і самопочуття. І, звісно, здоров'я шкіри, волосся та нігтів. Ми знаємо, що дуже багато мінералів відповідають за здоров'я нігтів, вітаміни теж. Важливо також е, з їжею отримувати достатньо білку, амінокислот, тому що анемія часто проявляється блідістю шкіри, ламкість нігтів, випадають волосся. І тому це ще одна причина, чому вам, нам варто слідкувати за рівнем заліза. Також, звісно, ми також говорили про цей важливий пункт, це запобігання ускладненням. Тобто, якщо людина постійно роками живе в такому стані, то це може призвести до проблем з серцем, затримка розвитку у дітей або ускладнення вагітності. Тому, звісно, мудрі мамі та мудрі лікарі, вони завжди стежать за тим, щоб був хороший рівень заліза, фолієвої кислоти та всіх інших життєво необхідних поживних речовин для мами та майбутньої дитини. Тому це важливо для того, щоб уникнути ризиків, про які ми з вами говоримо. І я хочу наголосити, я думаю, ми всі це знаємо, але треба пам'ятати, що вітаміни або БАДи, або комплекси рослин, які ми приймаємо, це не заміна здорового харчування, це не панацея, це наші коректори вже харчування, це додатково до того, що ми вже їмо. І якщо, я скажу прямо, якщо ми їмо на постійній основі якесь сміття, то ці вітаміни не будуть засвоюватися добре і не будуть давати такого ефекту, який би ми хотіли, який би ми очікували. Тому якщо люди думають, що вони зможуть їсти тільки сосиски там, і хот-доги, і вони будуть під вітаміни, у них все буде добре, на жаль, це неправда. Оскільки ми знаємо, що для засвоєння треба ще постаратися і дуже сильно. Тому ми пам'ятаємо, що окрім того, що ми включаємо в раціон продукти, які багаті залізом, і рослинні, і тваринного походження продукти, різні кофактори, які допомагають залізу краще засвоїтись. Ми також стараємося, ми знаємо, що в реаліях життя нереально уникнути всього завжди на світі, але просто ми маємо на увазі, особливо коли ми на шляху корекції, коли ми на шляху виходу з стану анемії, ми обмежуємо вживання, наприклад, дуже кофеїнових, дуже таких насичених чаїв, кави під час їжі, тобто коли ми... У мене чомусь без причини збився Zoom, я перепрошую. Зараз ми повернемося до нашої теми. І так, тепер давайте перейдемо до веселої частини. А, не було звуку, я, на жаль, не бачила чату, я перепрошую. І так, перейдемо до приємної частини. Я вітаю всіх тих, хто просто навіть прослухав курс і отримав щось нове, дізнався щось нове і вже застосовує в своєму житті. Вітаю тих, хто, е, знаєте, дуже сильно старався для того, щоб отримати сертифікат, для того, щоб це вже було засвоєно, щоб це було, знаєте, відзначені їхні успіхи та старання. Я вам щиро бажаю успіхів, процвітання і, звісно, міцного здоров'я нам всім. І ось ви зараз бачите і прізвища, і ім'я тих людей, які отримують сертифікати. Якщо я когось позначила неправильно, можливо, там по прізвищу і фамілії, ви мені обов'язково скажіть, напишіть, щоб я знала. Тому я вітаю Наталію, Надію, Марину, Олену, і ще одну Наталію, яка нас дивиться з Праги, не тільки в нас є учасниці з України, Регіну та Юлію. Я дуже рада, що ви отримали свій заслужений диплом і щиро бажаю вам, щоб ваші клієнти також були щасливі і здорові. І зараз ми дізнаємося, хто у нас отримує наш набір. Я дуже надіюсь, що вам видно те, що зараз відбувається. Ось у мене всі сім прізвищ, які претендують на наш подарунок. І ось зараз я натискаю магічну кнопочку. Так, і... Угу. Альона Пашун, а не Олена. Угу, дякую. Я просто старалась більше обрати український варіант е, імені. Ви можете користуватись в повсякденному житті, як вам більше любиться. І так, сьогодні ми дізнаємося, хто у нас отримає. І так, Ще трошки, ще трошки. І так, три, два, один. Давайте ще раз. <laughs> три, два, один. Добре. У нас сьогодні дуже довго думає наша сторіночка. Не знаю чого. Так, чомусь не отримали дані з серверу. Давайте ми тоді спробуємо, спробуємо ще раз. У мене інколи буває, що не відкриваються сайти. Спробуємо ще раз. І так, Юлія, я вас вітаю. Ви отримуєте наш подарунок. Це е, шампунь з лавандою з мега об'ємом тисяча мілілітрів. Я дуже сильно надіюся, що він вам знадобиться в постійному житті. Дуже хвалю цей шампунь. До речі, е, перукарі, ті, хто працюють з волоссям, роблять укладки клієнтам, кажуть, що це такий простий шампунь, але він творить дива щодо того, як виглядає волосся, як воно лягає. Тому я рада, що воно дісталось саме вам. Так, Юлі, на, на жаль, зараз з нами немає, але я думаю, що вона буде дуже рада. В принципі, я би хотіла, якщо це можливо, трошки з вами поспілкуватися. Якщо ви можете включити мікрофон або написати до чату, поділитися взагалі, як вам такий формат курсу. Я, я зараз говорю про закритий формат курсу. Що б ви хотіли додати, що б ви хотіли ще більше дізнатися. Я вже побачила, які теми вас цікавлять, це дуже добре, щоб я знала, що готувати, що саме конкретно вам цікаво, а не те, що просто мені хочеться. Ось, і чи був взагалі вам корисний курс, як ви хотіли б його застосувати. Тобто, взагалі, ваші думки мені дуже цікаві, тому я буду дуже рада послухати вас також. Дякую. Угу. Я бачу, що Наталія написала, що сподобалось формат і подача. Дякую, що поділились. Якщо, можливо, хтось може включити мікрофон і також щось додати до цього, буду дуже рада почути. Дякую.
Уже наша победительница подключилась.
О, давайте ми її е, обрадуємо ще раз. Е, Юля, я вас вітаю. Ви виграли головний приз. Це шампунь з лавандою з об'єму тисяча мілілітрів. Тому я вас вітаю.
О, оце так мені. Я Якраз нагоді. Дякую, дуже рада. Дуже честно.
Поздравляем, Юлечка.
Ой, спасибо. Мало того, что мало того, что сам курс как подарок такой, так еще и, и подарок выиграла. Вообще. <laughs> Да, это кто-то побеспокоился обо мне.
Його настільки багато, що його можна в спадок передавати, настільки його багато. Е, так, е, дякую, Альона, поділились, написали, що курс був корисний і цікавий, сподобався формат.
<laughs>
Теж рада, що вам було зручно вчитися і цікаво, і що е, ну, домашки були створені таким чином, щоб ви засвоїли матеріал. Так. Тепер найголовніше, щоб у нас в Україні більше не, не було людей з анеміями. Тепер це наша місія, бо ми тепер забагато знаємо. Так, можливо, ще якісь є думки, а, є враження, буду рада почути.
А, Анюта, огромное спасибо тебе за такой великолепный курс. Я м, просто удивлялась, как э, действительно это было интересно и познавательно. И все это было очень грамотно укомпоновано, и было л- достаточно легко получать даже доста- информацию такую, ну, глубокую. Я всем желаю, драгоценный вам, рассказать об этой ситуации, иметь много новых клиентов, новых партнеров, чтобы к осени э, мы повторили этот курс, и у нас уже было на курсе минимум сто человек, ваших клиентов и новых партнеров. И действительно, чтобы каждый чувствовал себя великолепно, имел энергию, имел э, закрытые все дефициты и помогал людям быть здоровыми, активными в любом возрасте. Поэтому уже с нами, с нашими новыми людьми и нашими новыми командами и экспертами. Спасибо огромное, Анюта, за твою работу, потому что это большой труд.
Е, Дякую всім вам. Якщо у вас є щось додати, будь ласка, е, діліться, і ми будемо поступово закінчити, щоб наша розмова не розтягувалась на занадто довго.
Большое. Да, можно это теперь такой курс, который нельзя просто идти и вообще такой. Меня спрашивают, а откуда ты все знаешь? Я говорю, мы занимаемся. Я даже сертификаты стала получать. Это так приятно вообще, Анечка. Спасибо тебе огромное вообще за вот доходчивость, за простоту. Как говорят, все гениальное просто, но это настолько доступно, э, вообще просто вау. Вау, да, спасибо.
Дякую вам. Е, В якості сюрпризу я також не показувала, як виглядають наші сертифікати. Якраз е, вчасно під'їхало питання, як отримати сертифікат. Сьогодні ми їх роздрукували вже, вони готові.
Є варіант перший, це, можливо, через партнерів, через ваших наставників, можна його передати. Другий варіант, якщо ви їдете в наш бізнес-фест в Буковель, ви його отримуєте там дуже в урочистій такій атмосфері в Буковелі. Якщо взагалі ніяким чином не виходить, ми з задоволенням вам поштою його надішлемо. Я також рада вам надіслати онлайн-варіант в Телеграм або на пошту. Якщо вам потрібні там, наприклад, і онлайн, і офлайн, ви можете мене попросити, я готова всім розіслати такий он- онлайн-варіант, і він у вас буде. Тому можете отримати будь-як, і нарах... якщо що, я можу також кожному написати, там, що я там в Буковелі отримую, або я там хочу на пошту друкований, або я хочу онлайн. Тобто є різні варіанти.
Хочу выразить благодарность, был идеальный, по-моему.
Дякую всім вам. Якщо на сьогодні це все, я думаю, що ми будемо закінчувати. Якщо будуть ще якісь запитання, не соромтесь писати або в чат нашого курсу, або е, також мені особисто можете писати. І також щиро є таке прохання, е, я його повторю, я про нього говорила на початку. Бажано, щоб ці записи, які були закриті по уроках, щоб ви не ділилися за рамках нашого чату анемії, оскільки це курс закритий, ви заплатили свій внесок в цей курс для себе, для своєї освіти. Тому, будь ласка, якби таке прохання не ділитися, якщо, якщо це можливо, тому що я була б дуже вдячна, оскільки це закрита інформація. І також я нагадую, що у вас є ще півроку доступу до цього курсу, до цього чату, і ви можете переслуховувати цю інформацію, перечитувати, і щоб це вам було ще корисно і послужило ще трошечки довше. І так, на сьогодні це все. Дуже була рада вас бачити, послухати вас, почути.